Друзі, вітаю на Українській правді. Це формат УП Лайв, де ми аналізуємо ті важливі новини, які відбуваються в Україні та світі. Далі будемо говорити про можливі нові масовані ракетні удари по Україні. Справа в тому, що, по-перше, росіяни використовують приблизно 300 літаків для атак на Україну. Це тактична і стратегічна авіація, та перебазовують зараз стратегічну авіацію на аеродром Оленья. Тим часом українські пілоти сильно ризикують, використовуючи керовані авіабомби. Про все це далі будемо говорити з Валерієм Романенко, авіаційним експертом та старшим науковим співробітником НАУ. Пане Романенко, мої вітання вам.
Да, доброго ранку.
Пане Валерію, якщо я правильно розумію, то у росіян не так багато варіантів, куди вони можуть зараз перебазувати свою стратегічну авіацію, адже для того, щоб вони могли її правильно застосовувати, їм потрібен аеродром з довгою злітною смугою для своїх стратегічних бомбардувальників. І, по-друге, щоб цей аеродром був захищений від російських дронів. Адже, як ми бачимо, достатньо складно їм захистити власні аеродроми від наших безпілотників. На вашу думку, скільки, по-перше, таких аеродромів лишилося, і Оленья, чи це не задалеко?
Ну, звичайно, далеко, і до Оленії поки що наші безпілотники, ударні безпілотники не долітали. Чому? Там, по-перше, ну, три смуги, так би мовити, протиповітряної оборони, які вони мають подолати, да? Бо все ж таки Мурманська область – це район зосередження російських ядерних сил. Там і підводні човни з ядерними ракетами, основна база їх, бо вони стараються їх використовувати в Північно-Льодовитому океані під кригою, да, де їх не зможуть знайти, скажімо так, бойові кораблі НАТО, да, і відслідкувати. От. Ну, там ППО Санкт-Петербурга теж, ну і в лінію фронту теж треба, чи кордон, там теж лінія, суцільна лінія радіоперешкод, теж треба долати. От. Та і економічно цей район не дуже важливий, скажімо так, от, щоб туди витрачати дрони. От. А з кількості аеродромів, ну, відомо, що основна база енгельс, да? Це енгельс-2, це база, значить, там, де і ту-160, і ту-95 МС. А далі аеродром Серишево в Амурській області. Там друга дивізія. Загалом російська стратегічна авіація має дві дивізії. Одна в Європі, а друга на Далекому Сході. Отам на Далекому Сході, значить, 326-та важка бомбардувальна дивізія, два полки. В європейській частині три полки. Ну, є ще аеродроми ту-22м3, які класифікуються як дальні, не стратегічні, а дальні бомбардувальники. Да?
От, ну, ці аеродроми, значить, загальновідомі, но близько і всі аеродроми в європейській частині, окрім Моздоку, ми здатні уражати нашими дронами. А загалом у Росії на більше вибору нема. Оці три аеродроми – Оленья, Енгельс і Українка на Далекому Сході, да? Ну, біля Серишева, да? От. Ну, там є ще Моздок як аеродром, який довгий час не був в експлуатації, і там можна лише здійснювати посадки і використовувати як оперативний аеродром. Ну, ще є, звичайно, росіяни використовують аеродроми в Рязані і в Ахтубінську, да? Але Ахтубінська там дослідний центр, там дійсно великий аеродром, але він не пристосований, власне, для кваліфікованого обслуговування цих типів. Тому росіяни перекинули все, що можуть, в Мурманську область, в Оленью, да, а у разі потреби в кваліфікованому обслуговуванні літаків, ну, вийшла з ладу якась система, цей літак повертають в Енгельс і там здійснюють обслуговування.
Пане Валерію, а це, на вашу думку, як деякі зараз ЗМІ пишуть, це маркер підготовки нового масованого удару? Перекидання цих літаків, я маю на увазі.
Ні, зовсім не обов'язково. Ну, про це настали ці літаки. Розумієте, загалом в Енгельсі було 20 машин, дві ескадрилі. Одну відігнали на Далекий Схід, одну відігнали в Оленью, да? Ну і кілька літаків і звідти, і звідти прилітають час від часу на Енгельс. Це такі оперативні заходи розосередження, я б сказав. Бо ми активно били по Енгельсу кілька разів.
Пане Романенко, тоді давайте поговоримо зовсім трошки про північнокорейські ракети. Напередодні з'явилася новина, що одна з випущених ракет налічує майже 300 компонентів іноземного походження. Це повідомив директор Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Олександр Рувін у своєму телеграмі. На вашу фахову професійну думку, ці 300 компонентів, вони звідки могли з'явитися в північно-корейських ракетах? А другий момент, які саме це компоненти? Чого там в Північній Кореї не вистачає, що вони вимушені залучати технології західні в першу чергу?
Так в них нема власних. Навіть китайські не годяться, да? От. Бо там що? Там процесори, там програмовані вентильні матриці, там контролери, там різні складні елементи, значить, мікроелектроніка високого рівня. От. Тому, власне, і Росія, і Корея, вони базуються на західній електроніці. Там, ну, я б назвав фірми, але практично це весь спектр Найвідоміших виробників радіоелектронних комплектуючих. Одні там спеціалізуються на процесорах, інші там на блоках пам'яті, треті там на вентильних матрицях, там ще елементи. Да? Але найгірше в усій цій ситуації те, що 99% цих елементів, вони, так би мовити, цивільного призначення або подвійного призначення. Да? І ті, і корейці, і росіяни зробили ставку на те, що вони відмовилися від найсучасніших елементів, бо вони розуміють, що в будь-який момент по чисто військовим елементам вони здатні вкрасти і ті, і закупитись, да, довгий час були здатні і ті. Але вони розуміли, що ті елементи, які використовуються виключно в військовій техніці, да, їм швидко перекриють у разі бойових дій. Да? Тому все російське, все китайське, все північно-корейське озброєння, воно базується на комерційній радіоелектроніці. Вона теж досить високого рівня. Їм вдалося зробити системи, які загалом працездатні і досить ефективні. І основна проблема в тому, що практично не можна перекрити те, що можна купити в магазинах.
Пане Романенко, давай.
Там складна процедура, треба, значить, там відслідковувати сертифікат кінцевого виробника, складна звітність, да, і через фірми прокладки там можна отримувати довгий час ці вироби.
Пане Романенко, тоді далі пропоную поговорити про наші можливості і ту нашу авіацію, яку ми маємо станом на зараз. Як я розумію, Україна ж отримала західні керовані авіабомби JDAM, і навіть їх, якщо я не помиляюся, згідно повідомлення видання Defense Express, вже використовувала на харківському напрямку. Але ж це більше схоже на тактику росіян, достатньо ефективно з одного боку, а з іншого боку, все ж таки наші винищувачі трошки відстають, як я розумію, технологічно від тих російських, які зараз вони використовують. Поправте мене, якщо я не правий, і просто які загрози це створює для наших пілотів.
Ну, щоб було зрозуміло таке порівняння наших і російських винищувачів, основна маса російських винищувачів – це покоління 4++. Тобто дві важливих, серйозних, значить, нововведення в літаках. Да? Це не принципово, не генерація, там, не покоління, да, але близько до цього, значить, два етапи. А ми маємо винищувачі покоління 4.0.
У нас була модернізація цих літаків, але вона була така, знаєте, просто покращення характеристик тієї ж самої апаратури ще радянських часів. Да. Ну, додали там GPS-навігацію, ще деякі там покращення. От, тобто ми в значній мірі відстаємо від росіян. Крім того, <clears throat> в нас зброя з напівактивним радіолокаційним наведенням, основні ракети далекобійні. У росіян система вистрілив забув. Різниця в тому, що ми маємо, запустивши ракету, весь час її підсвічувати бортовим радаром. А росіяни можуть це робити час від часу і після пуску ракети виконувати протиракетні маневри або виходити з зони ураження. От. Це ставить нас в дуже невигідні умови в повітряних боях. А щодо ударів керованими бомбами по наземних цілях, тут інша загроза. Ми ці бомби можемо, ну, <clears throat> дальність цих бомб не перевищує 70 кілометрів. А дальність російських, скажімо так, комплексів С-400, ну і навіть С-300 там модернізованих, да, вона починається від 150 кілометрів, ну, останні моделі С-300, такі як в нас, загалом назва, да, але модернізовані. А С-400 взагалі росіяни кажуть, що там до 300 кілометрів, хоча в реальності там, ну, трохи більше 200 кілометрів. Тобто при нанесенні удару по наземних цілях наші літаки знаходяться в зоні небезпеки. Крім того, російські винищувачі, вони мають ракети окремо, значить, Су-35, росіяни доозброїли ракетами Р-37 з дальністю теж до 300 кілометрів. От. І от коли ми використовуємо наші винищувачі для ударів по наземних об'єктах, існує небезпека отримати або зенітну ракету, або ракету Р-37. І через це ми несемо втрати. І навіть при ну, з початку війни, значить, коли наші винищувачі пробували збивати російські калібри біля узбережжя Чорного моря, <clears throat> все одно росіяни за допомогою далекобійних ракет наносили нам втрати. Тобто небезпека навіть при звичайних, ну, в окремих районах, значить, навіть при звичайній операціях з протиповітряної оборони, боротьби з крилатими ракетами.
Пане Романенко, зараз наведу свіжу цитату з інтерв'ю Володимира Зеленського Reuters. Він сказав наступне: росіяни використовують 300 літаків на території України. Нам потрібно щонайменше 120-130 літаків, щоб протистояти в небі. Тут Володимир Зеленський мав на увазі саме F-16. Ну, зараз йде мова, як я розумію, про Кілька десятків, 120-130 літаків. Ось станом на зараз ту інфраструктуру, яку ми маємо, ми чи здатні їх, по-перше, на вашу думку, розмістити, по-друге, захистити, і 120-130 проти 300, як вам це співвідношення, як би ви відреагували на ці цифри?
Ну, на мій погляд, тут проблема зараз в іншому стоїть. Проблема стоїть в якості цих літаків і в їх бойових можливостях. Розумієте, якщо ми знову отримаємо, ну, 4+, так, скажімо так, да? А у росіян 4++, так, то там буде 120, 150, 300 літаків, переваги ми не матимемо. І паритету не матимемо. Да? Залежить від того, з яким озброєнням ми отримуємо ці літаки, які в них будуть радари, тобто обладнання, які в них будуть бортові системи захисту. Якщо ракети будуть далекобійні, там на 160, ну мінімально на 120 кілометрів, якщо радари здатні будуть їх наводити на цю відстань, тобто у радарів вистачатиме дальності виявлення і дальності наведення, да? Якщо бортові комплекси оборони будуть здатні відвести від бортів російські ракети, то тоді дійсно навіть три десятки літаків, вони вже будуть геймченджерами. Да? Тобто росіяни будуть змушені старанно готувати будь-який удар, а не просто прилітати зараз, знаєте, конвеєром так. Скинув крилаті бомби, повернувся на аеродром, там чи замінили екіпаж, чи другий виліт, заправили і знову полетіли. Так? А тоді доведеться по-повному робити розвідку, тривалу розвідку, піднімати А-50 і відслідковувати повітряний простір, піднімати гелікоптери, ставити радіоперешкоди наземним нашим зенітно-ракетним комплексам. Да? А це вже час, і це вже, скажімо, на два порядки, якщо так роблять 250 вильотів, да? То так мінімально на порядок це впаде, максимально 25 вильотів за добу. І це значна допомога буде нашим наземним військам. Я зараз кажу про скидання кабів, да? Ну, як окрему таку виділив просто з усього спектру операцій, значить, такі от операції. Ну, от. Де, я думаю, що перш за все будуть використовувати F-16, бо в нас це слабке місце, боротьба з носіями кабів, які тероризують нашу передову величезними бомбами. Там росіяни кидають і 250 кілограмів ФАБ, і ФАБ 500, і приготувалися ФАБ 1500, і вже, знаєте, ну, <clears throat> шалені ідіоти, вони вже готують 3000, КАБ 3000. Єдине, що ще не зрозуміли, хто здатний нести ці каби 3000.
Бо якщо почнуть скидати 122-х, да, то в стратегічних, ну, в дальніх бомбардувальниках теж підуть втрати. Але все одно росіяни вже анонсують, що вони роблять крила під них і випускають бомби 3000, ФАБ-3000.
Пане Романенко, наостанок вас спитаю. Я звернув увагу, що росіяни буквально кілька разів, як мені вдалося, ви мене поправте, використали свої новітні ракети «Циркон», а потім чомусь їх використовувати перестали. На вашу думку, чому так? Чому вони відмовились від тактики використання цих ракет, хоча це ж їхня новітня зброя, яку вони хотіли презентувати, показувати, модернізовувати. Ну і модернізовувати, мені здається, за рахунок таких польових випробувань, випускаючи їх по нам.
Ну, там три причини. Перша – недосконалі самі ракети. Друге, загалом це була серія для військових іспитань російською мовою, випробувань у військах. І третє, вони не показали характеристик по точності. Бо ці ракети, вони основну ділянку летять на гіперзвуковій швидкості. Гіперзвукова швидкість означає, що ракета летить в хмарці, так би мовити, плазми. Да? Плазма не пропускає радіохвилі, тобто мови про якесь наведення не може бути. Да? Жодної корекції траєкторії на цьому етапі не може бути. На термінальному відрізку, коли вони вже пікірують, можливості, і там швидкість менша, да, вони вже можна якесь там по супутниках чи по іншій системі, так би мовити, ну, наведення, скоригувати точку попадання. Да? На цьому етапі вже маневрені можливості не дозволяють і по разі значного відхилення не дозволяють точно впасти, ну, точно уразити ціль. Тому, зважаючи на ці проблеми, росіяни вирішили поки що ці ракети, ну, там нема і серійного випуску серйозного, да, поки що вирішили ці ракети не використовувати. Ну і ще така причина, вони занадто дорогі, хоча росіян це ніколи не зупиняло. Вони скоріше витратять там мільярди на зброю, аніж на якісь потреби їхнього, так би мовити, населення.
Пане Валерію, дуже вам вдячний за цю розмову.
Будь ласка.
Нагадаю, для глядачів «Української правди» Валерій Романенко, авіаційний експерт, старший науковий співробітник НАУ, був гостем цього ефіру «Української правди». Також звернусь до глядачів і закликаю вас підписатись на «Українську правду», якщо ви тут вперше. Також реагуйте на нашу розмову вподобайкою або ж коментарем, аби відреагувати, можливо, на мої питання, або, можливо, на думки пана Валерія. І, будь ласка, ще раз вас закликаю підписатись.